Ще в грудні нам обіцяли військового омбудсмена, але на дворі вже квітень, а його досі немає. В Україні може з'явитися нова інституція, дуже правильна ідея, е, яка означає створення військового омбудсмена, інституту військового омбудсмена, який опікуватиметься забезпеченнями прав військовослужбовців та членів їхніх родин. Оскільки дуже багато скарг від наших захисників і захисниць по забезпеченню їхніх прав надходять зараз на адресу уповноваженого при Офісі президента, відповідно, треба розробити законопроект, який дасть повноваження і структуру, і фінансування військовому омбудсмену і дасть змогу оперативно реагувати на такий рід скарг. Ольга Решетилова, яку призначили уповноваженим президента саме по цих питаннях у грудні минулого року, розповідає, що такий законопроект зараз на фінішній прямій, але це ми чуємо ще з початку січня двадцять п'ятого року, з початку цього року, що от-от він має бути внесений в стіни Верховної Ради, але досі цього немає. Питання перше, чому немає, якщо він уже фактично готовий? Я вам, до речі, зараз відповім на нього. І друге, це те, що народні депутати готові оперативно такі законодавчі ініціативи розглядати, ухвалювати і запускати роботу цієї інституції. Тому що, за словами уповноваженої, військові скаржаться на ненадання їм відпусток, на конфлікти з командуванням, на які потрібно оперативно реагувати, на інші проблеми, які стосуються забезпечення їхніх прав і гарантій з боку держави, на які мають бути відповіді. Новий законопроект буде передбачати, що на такі скарги і звернення інститут військового омбудсмена буде реагувати протягом трьох, максимум п'яти днів. І це правильно, максимально стислі терміни для реакції і вирішення цих проблем, тому що зараз ці звернення можуть тижнями, місяцями не розглядатися і бути фактично без належної реакції. Друге, це те, що потрібно передбачити чітку структуру повноваження, що саме головне, і представництво військового омбудсмена, і безпосередньо забезпечити комунікацію їхню з військовим командуванням, тому що насправді е, не може бути ефективної реакції і е, вирішення проблемних питань і забезпечення прав військовослужбовців без наявності законодавчої бази і належних е, фактично повноважень і представництва і фінансування. Це також треба розуміти. І я вам обіцяв сказати, чому досі немає такого законопроекту. Відповідь мене вразила е, На основі, знову ж таки, інтерв'ю уповноваженого президента. Тому що такий законопроект знаходиться у кабінетах на погодженні у різних департаментах Офісу президента України ще з лютого, тобто вже майже два місяці часу. Що вони там погоджують і що вони там фактично радяться, я не знаю, але закликаю максимально швидко внести таку пропозицію. Я так розумію, що прогнозується, що це буде ініціатива президента як суб'єкта законодавчої ініціативи, внести її до парламенту і щоб максимально швидко ми мали можливість її розглянути і ухвалити. Не принципово, хто буде ініціатором цієї, цього законопроекту, цієї ідеї. Принципово, щоб ця інституція запрацювала максимально ефективно і наші захисники і захисниці отримали реальний механізм і інструмент захисту їхніх прав та прав їхніх сімей.